Опа, отакий от перекус. Перекус, пережор. Може. О, ти поняв? О, дивись, одразу, одразу, всі втрьох, просто йомаю. Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка, і як ви бачите, я знову на риболовлі. І знову на твердій воді. Сьогодні виїхали теж вранці пошукати окуня. А може буде, може не буде, подивимось. Вчора кльову не було. Хлопці їздили, я не міг. От, сьогодні виїхали, хотіли спочатку жерл-, жерлиці поставити на щучку в одному місці. Але там лід взагалі сантима, ну, три-чотири, тож там нереально. Вийти реально, а що далі робити, <laughs> не, не зрозуміло. Тож поїхали сюди, на перевірене вже місце. Тут сьогодні, сьогодні вночі було десь мінус п'ять-шість, тож він трохи підмерз лід. І в принципі, ну, ось ми стоїмо нормально, тобто вон купа людей, бачите, за мною. Тож, в принципі, окей. Зараз будемо потроху все діло це. Зараз будемо потроху розбирати, бити лунки, дивитись, що там є і чи є взагалі. Ну і ловити. Сьогодні в планах теж безмотилка. Може, в когось а, спробую цим балансиром половити, не знаю, подивимось. Тож поки так. Так, почну з отакого кубика. Він в мене попередній раз дуже гарно працював, тож з нього і почну. Так, що тут сьогодні вітру немає, тож взагалі кайфово. Так. Ну, глибина тут невелика, але все одно вона є. Скільки тут? А, трошки. Отак от. Ну, поїхали. О, була покльовка. З першої, майже, з другої проводки. Ага, бачили, було. Що це таке? А, чого виліз.
Так, що у нас тут? Надо ж до дна достать. Правильно? Можно попробовать. Ну, уже почти
Вже сильніше. Що мені то?
Ловить не вмію. Дуля, оно, блядь, нахуярив.
На мікрон, да? Я вчора дивився.
Угу. Кажу, блядь, якщо б у мене стільки риби було, кажу, як у Дулі.
Кунять.
Так, зараз буде ідея половить, половить на <clears throat> опариша. Мотиля нема, є тільки отакий опариш. Не знаю, може зараз трохи зроблю ще отак от. Оп. Ага. Ідея була не дуже. Ну що, давайте спробуємо. Ось така от мормиха. Вона не зовсім для цього, але спробувати можна. Так, і давайте одного ось отак надінемо. І в лунку.
Я так монотонно подкидываю, бля, сейчас засну.
Я даже понял, це агресивно отак от просто дергаю його, обычно він підходить, ну, просто подивитися. Вообще не надо.
Віталь, будеш?
О.
Ну, чай.
Давай.
У мене, у мене є кава, але вона вже не сильно гаряча.
Так, трошки кави для розігріву. Отак от. Так, а в нас ось тут вимальовується невеликий перекус. Опа, отакий от перекус. Перекус, пережор. Може, риба почне клювати.
Ну, ми точно.
Ну, ми клюємо вже, да, уже точно.
Привет, рибакам.
Я оце туди заїхав, можна було там попробувати.
На том, а там всегда помогал.
Там всегда, а сегодня только тут. О.
Я на таку гадость тут ловив, ну це ж було, блін.
Угу. Та всі ж ловлять на це.
На оцей крючок. Прикол, оце ж така блесенка. Ну, десь тут міста, я не знаю, в G P S подивитися. Надо перекат чуть знайти. Він там є, це саме.
А він не тут є.
Є?
Його брати не
Так і тут, я ж кажу, на камеру
Ну не бере?
Так вот, все, переход с этого на более-менее.
ходить.
Ну десь отут, да, потім в берегу там на глибину б'є. А мужики що теж? Та то местные воїни вже.
Лове сразу, ну да. Я ж казав камеру, щоб приближати тільки зараз.
О, есть. Опа! Перший є. Що ви думаєте? Знову на кубик.
Я ж казав, що ми почуємо.
Опа. Отак от, бачите, такий малюк. Вихватив, да. Опа.
Я знав, що Даня перший зловить.
Отакий от красень, бачите? Клас. Я думаю, ви бачили покльовку.
Надо його обдурювати.
Отак от. Перший є.
Ну такий ще, ну, не прям мелкий.
О, ти поняв?
І ще раз.
Да, клює. Ой-ой-ой! Та ти шо? Отак от, бачите, другий одразу. Це, звичайно, дрібнота, але... А, але все одно окунь. Перш за все окунь, а вже далі дрібнота. Так, а ну, буде ще, давайте одразу.
Да.
Так, а ну, давайте одразу.
Я хапугу.
Може, ще буде.
О, дивись, одразу, одразу, всі втрьох, просто йо-моє.
Так. Бери вудочку.
А?
Вудочку бери, я пробіг.
А, да, я поняв, поняв.
Каже, встань з лунки, я перебачу. Ну, це вже все, два штуки виловив.
І все.
Ну, може і все, але це два. Це на два більше, ніж в кожного з нас.
У мене була покльовка.
Ти теж? О! Отак от.
На, Даня.
О! Єсть! Все, я поняв, що треба йому. Бачите, отакий от клюнув. Там є трошки більше, я його бачив. Або, може, вони просто проходом. Давайте ловить, поки він тут є. Так. Ой-ой-ой, сюди. Та ти що? Пішов жор. Пішов жор окуня.
Дань, що ти робиш?
Що?
Да, я тут там, блін, ну якась мормишка.
Я просто поняв, я поняв, що йому надо.
По-моєму, Даня трохи водолаза свого знайшов.
<laughs>
Уже четвертого.
Ти там, бідні руки, весь день потренував.
Ой, я не знаю, не знаю. А что ты думаешь, я в перчатках сегодня? Опа!
Так і понял.
Ну, це розміри.
Вот так вот.
Ну просто
Так, Дань, ми ще не якимсь не цей.
Зате в темпі, в темпі.
<laughs> якісь неповноцінні, да?
Неповноцінний? Да, ти Ні, просто він з одної лунки.
Надо його обурювати.
Сколько там уже? Пять.
Давай, да.
Пять з одної лунки.
Його обурим. Пробивати тобі?
О, як бачите, всі пішли, і в мене знову клювати почало. В принципі, в принципі, стандарт.
Хороший?
Сьогодні це стандартний розмір, отакий малюк. Але бачите, мормиху з'їв повністю. Так, потім випустимо. А зараз давайте. Це вже шостий з лунки. Бачите, мене обурили, рибу злякали. І все, і пішли. А я лишився. І потроху половлюю. Так, а ну давайте. Що воно буде? Одразу ще один. Ага, трохи треба. Ось отак. Ага, є. Та ти що, оце розрив.
Я щас, я щас щось зроблю. Гуляю.
Да. Ну, мормишку обрізай.
Бачите, клює. Клює, в принципі, непогано. Хоч і розмір фігня, але тут головне вже. Тут же спортивний інтерес просто. Обловити ось хапуг.
Я дивлюся, як ти. Що ти робиш?
А я тобі не покажу. Так, ну що ж, скільки тут окунців? сім десь, вісім з лунок взяв. А ось ще один там десь, воно там лежить. В принципі, розміри, як бачите, маленькі. Але гарно, що він клював, скажімо так, одразу майже. Але зараз він перестав, тож йду далі. Так, ось я, бачите, ще одного витягнув. Це вже з новою лункою, це вже такий трошки приємніший. Бачите, такий трошки приємніший. Нова лунка. Працює в мене одна і та сама мормишка. Отака от лісотка з, бачите, крапкою яскравою. Бо працював звичайною, без крапки такої, то нічого. А зараз поставив таку і бачите, і пішло, в принципі, діло. Головне, дуже повільно так. Частота невелика і, скажімо так, довжина ось цієї, ось цього качка теж маленька. Клює, до речі, на підйомі. Все, бачите, скільки народу. Я сюди перейшов, думав, тут краще буде. Тут глибина десь метра два, але, але, чесно кажучи, фігня. Покльовок навіть не бачив. Опа, бачите, повернувся назад, бо там взагалі нічого не було. А тут, ну, хоча б такі, але клюють. Тобто, ну, хоча б так. Бачите, який, яка дрібнота. До речі, ось одразу і наступний клюнув. Такий самий. Такий, знаєте, котячий розмір, я б сказав. Але клюють. Повернувся зараз на точку, яка в мене найкраще сьогодні працювала. Зараз трохи тут ще спробую. І буду, в принципі, збиратись, бо щось кльов зовсім стих. Просто окунь закрив рота і все. Гарних окунів сьогодні не було. Ні в мене на мормишку, ні у хлопців на балансира. Ну і теж на мормишки. Єдине, що мені здається, от якби був мотиль, то може з мотилем було б, була б справа трошки яскравіша. А так, ну, мотиля нема поки що в магазинах, тож у нас місто невелике, магазинів не так багато, і мотиля, відповідно, теж поки що не завезли.
Так, ось теж ще один попався. Вже і камеру не включав, думав, не буде нічого. Знову ж з цієї самої робочої лунки. Так, я думаю, давайте зробимо останню проводку. Давайте разом навіть. І якщо клюне, може ще посиджу, якщо ні, буду збиратись. Тож, поїхали. І бачите, рибка не клюнула. Так, ну що ж, от і все. В принципі, десь окунів п'ятнадцять загалом наловив. За цієї лунки трошки, ну, основну частину. І з інших, те, з інших лунок теж там по одному, по два окуня десь було. Тож, отак. Вже, вже буду збиратись, вже і вітер почався сильний, такий неприємний. Грати складно, ну, правильно грати складно. Ну і в принципі що, окунь перестав клювати. Тож отак, хлопці там теж сидять, але ну, не клює, наскільки я розумію. Тож буду збиратись. Ну, а вам я дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Ну і побачимось у нових відео. Пока!